Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на секретному плесі секретної річки Мжі. В кадрі Oleg_Sizon. Сьогодні у нас з вами крига. Сьогодні крига, але я не знаю, яка вона, чи перша, чи остання. Справа в тому, що як живе тут риба, за яким календарем, поки що невідомо. Може, тут буде клювати окунь, як по першій кризі, а може буде клювати, як по глухозимку, бо вже ж середина лютого. Єдиний спосіб про це дізнатись – спробувати. Я сьогодні спробую шукати окунів з блешнями. Якщо знайду та зачеплюсь за них, доловлю на мормишки. Сьогодні маю все, щоб половити в будь-якому випадку. Починаю за наукою. Поперек річки, проб'ю рельєф, знайду, де він тримається, якщо він взагалі десь тримається. Зачеплюсь, розберюсь. Поїхали. Занадто близько до очеретів я не ходжу. Не тому, що там тріщить, крига вже нормальна. Тому що там ніколи нічого не клювало. Зазвичай тут риба тримається в руслі. То почнемо з блешні. Якщо окунь хоча б трошки активний, то це найшвидший спосіб. Жовтенько, жовтенько. Невеличка жовтенька блешенька на застібці. Чи то катеха, чи то хайфай. Я на них не дуже знаюсь. Нехай працює жовтенька, бо на річці Мжі добре працює золото. Що за глибина? Два метри. Нормально для початку. А середині буде глибше. На свалі тиша. То побігли на глибину. Глибина вже приємна, але поки що в мене нічого не виходить, відгуку нема.
Не отримавши жодного контакту на четвертій лунці, я міняю блешню. Може, треба невеличку червоненьку. Невеличка червоненька вже майже не блищить, але нехай. Сонечко яскраве, вода прозора. І це річка Мжа. Тут зазвичай і щуки, і окуні полюбляли золото та мідь. Як я тут починав рибалити зі спінінгом, білі блешні непопулярні були, ніхто на них не ловив. Звісно ж, я теж ловив на латунь, на червону мідь. Настрій у мене вже давно мормишковий, але щоб почати бігати з мормишкою, я маю хоча б трошки зачепитися за рибу. Хоча б якийсь відгук. А темп пошуку з блешнею вищий. Це вже не смішно. Без жодного контакту пошукова серія номер три. Зараз буде четверта і п'ята. І якраз ще на одну мене вистачить. Я вже не сподіваюся на швидкий успіх, тому пошукова серія у мене зараз на трьох характерних позиціях: на середині, на глибині та під двома берегами. Непомітно хтось підсів, хтось важкенький і відчепився зараза. Ну, як і має бути на глибині. Перше клювання дуже погане, тому що воно навіть і не клювання. Я не впевнений, що риба їла блешню. Може, просто когось за бочину вхопив. Я сюди повернусь. Я сюди ще повернусь. Але серію треба добити. чотири плюс глибина.
І це вже точно контакт. Як же ж вони терпляче вичікують. Начебто й приємний окунь, але такий тривалий час. Дивився, дивився, але ж клюнув, все ж таки клюнув на підвис. І здається, я їх хоча б трошки знайшов, хоча б трошечки зачепився. Блешня зробила свою справу. Я знайшов рибу. Я вже маю де працювати годівничкою. Ці окуні нам кажуть ні. Це не перша крига. Ми живемо за справжнім календарем. В середині лютого у нас глухозимок. Третя лунка з лінії не відповідає, але я вже знаю, що робити. Я тут трошечки добурюсь і трошечки підгодую. Зазвичай я тут ловлю без підгодування на мормишку. Шукаю рибу. Але сьогодні взяв трошки мотилів і взяв годівничку, бо тут течія. Я вимушений годувати насадковим великим мотилем, бо зараз є проблема з лиманником. Годую потроху, обов'язково придушуючи мотилів. Ага, п'ять метрів. Чесні п'ять метрів. Наступна порція. Наступна лунка. Придушив, щоб вони пустили сльозу.
А тепер швиденько під берегами дві пошукові лінії і за мормишку. Скоріш за все, блешня вже своє зробила. Швидше, швидше, швидше вперед. Все, блешня свою справу зробила. Шукаючи з нею рибу на досить великій площині, на різних глибинах, я зробив те, що треба було зробити. Я все ж таки знайшов, де відбуваються, хоча й не певні, не численні, але контакти. Контакти відбуваються на глибині. На максимальній глибині п'ять метрів і трошечки навіть п'ять плюс. От туди зараз я і полізу з мормишкою. Я там навіть трошечки підгодував. На блешню я все ж таки знайшов рибу. Вона це робить максимально швидко. Але домучувати окунів, які клюють погано, краще на мормишки. Що маємо? Чи знайдеться золотенька? Знайшлась. Може, це мій забубон? Але я ловлю на мжі на золотенькі мормишки. Звісно ж, на всякі ловлю. Але якщо клює погано, треба брати золото. Двійку невеличких мотилів. На гачок, бо риба тут дика. Вона цих спортивних штучок не полюбляє. А може і полюбляє, подивимось. Подивимось, розберемось. нуль нуль шістдесят п'ять. Мормишка два з половиною. Тут трошки є течії. Саме тому я годував з годівнички. Не лише тому, що глибоченько. Контактик. Мормишка працює одразу.
Окунь на тому боці непоганий. Треба не перетончити, щоб він не зійшов, я знаю ці штуки. Треба піднімайся спокійно, заходь. Заходь, ти красень. Красені, які ігнорували блешню. Але все ж таки один не витримав. Демаскував решту. А таких би я ловив. Здається, ще один. Я вирушаю звідси, але залишу ще одну порцію мотилів на дні. Мотилі трошки придушені. Ось п'ять метрів, а глибина десь п'ять тридцять. То я відкриваю вище. Мотилі ляжуть там, де я ловлю. А тепер до наступної. Першу окунь зробив замануху, клюнувши майже миттєво. Але потім було дві лунки без контакту. Загалом це четверта. Результат мене не влаштовує. Нецікавий результат. Що робити далі, в принципі, зрозуміло. Ще заход на лунку, яка дала рибу, яку було догодовано. А потім цю пошукову лінію далі. Далі, не відхиляючись від максимальної глибини.
Далі вже йдуть мої ранішні пошукові. два і вісім на сімдесят четвертій. Нормально, подивимось. Зробити так, щоб мормишка тонула вертикально, я все одно не можу. Але хоча б трохи додам контролю. Так, і знову два мотилі. Бо окуні великі. Нехай їдять, мені не шкода. Бо окуні великі. Нехай їдять, мені не шкода. Це вже пошук в спортивному темпі. Три-чотири проходи до наступної. Бо я вже не ловлю на кормовій плямі. Я шукаю рибу свіжу. Свіжу рибу на свіжих лунках. Вільний пошук з мормишкою справа тухла. Вона проходить, якщо риби багато. Якщо два клювання за день, темп такого пошуку незадовільний. Для цього потрібна блешня. Така була задумка сьогодні. Швидко з блешнею знайти, потім багато з мормишкою наловити. Задумка не спрацювала. Шукав довго, наловив мало. Але час ще маємо. Ще маємо як мінімум годину. Отакої. Мінус пів метра глибини. Цікаво. Тут начебто не має бути рельєфу. Та ж сама лінія, але підвищення дна. Відчутне, помітне підвищення. Контакт. Банзай. Одна лунка з двадцяти дає контакти. Зараза яка, обережно. Може, плітка? Ану, давай ще.
І навіть підчепив. Це окунь. Безумовно, окунь, але, скоріш за все, на цьому все. Вже знов прийдеться переходити на два з половиною мормишку. Я не хочу. З нею незручно. Зручно з два і вісім. Підгодувати вас? Ні, спочатку обловлю так, щоб не лякати. А потім, звісно ж, підгодую. Бо не все ще втрачено. Клює на паузі. Ого. Ого. Яке воно. Мені здалося, що окунь величенький, але ні. Він просто трошечки там вперся. Але сил не вистачило на тривалий час. Не хоче риба їсти. Риба красивенна, золотенька, навіть не спортивна, але її замало і їсти не хоче. Зараза. Більше нема, то що робимо? Годуємо. Запам'ятаємо цю лунку. Рухаємось далі. Тут не клює. Підбурююсь. Так, я сам себе трошечки оббурюю, але що робити? Знайшовши ще одну рибку на підвищенні дна, я швиденько там добурився. Зараз ще раз пройду підгодованими, а потім туди, де знайшов свіжу.
Контакт. Зараза. Зараза така. Знов я, здається, порвав об рибу мотиля. Ні. Не весь мотиль скінчився. Ох, як він тягне, дивіться. Він не хоче до нас. Все. Сила скінчилася. Іди на сюди. Знов приємна рибця. Приємна. Мормишка все ж таки пішла у відрив від блешні. Так мало статися. Так сталося. Не один. Є ще. Цей менший, то без церемоній тебе. Догори. На багато здобич я вже не сподіваюсь, але як же це приємно так все ж таки вимучити, зрозумівши, що їм треба, і все ж таки отримати серію, серію з двох риб. Годуємо. Годуємо, бо що я буду робити, як повернусь з того підвищення? Чотири метри. Відкрив, вимотав. Нарешті колеса закрутилось. Контактик. Контактик. Чи вона прокинулась? Лінія на глибині, що я знайшов з блешнею, знов почала давати рибів.
Невже вони такий тривалий час підходили, та не може бути. Вони просто розчухались. Опів на другу. тринадцять двадцять шість. Для виходу трошки запізно. Але ж глухозимок. Свої закони. На цьому все. Один та ще й невеличкий. Але я вже знаю, що робити. Я побіг на нову розбурену серію. Заплутати нуль сімдесят чотири. Це треба вміти. Я зміг це. Я це зробив. Може, воно і на краще. Настав час знову зменшити мормишку. Цю вудку додому. Вона зробила результат. шістдесят п'ять, два і п'ять золотенька. Здається, саме та, що сьогодні вже ловила. Два невеличких. Нічого вже немає, ані рук, ані очей. Добре, що Олег Іванович втік зі спорту. Не втік, пішов непереможений, але, скоріш за все, до змагання я вже не повернусь. Здається, вихід скінчився. Я все ще хочу десяток, але є і більш реальна задача – впіймати останню рибку для позитивного завершення. Щоб завершити на позитиві, я зробив все. Зайшов на найперспективнішу лунку з більш тонкою снастю. Глибина тут значно менша. Та нехай полежить. А я підберу. Підберу обережно. Зафіксую.
І одразу контакт. Моя ж ти киця. Піднімайся. Форсувати я тебе не хочу. Хоча ти й невеличкий. Волосінь тоненька. Вилазь. Красень. Все ж таки підгодування працює навіть на мжі. Остання рибка була трудова. Здається, вже досить. Я завершую. І зараз підведемо підсумки. Як мені здається, трохи цікавостей я сьогодні здобув. Вісім. Вісім трудових. Сесія була важкенька. Я навіть вагався, чи варто взагалі все це монтувати та оприлюднювати, але зроблю, бо окуні річки Мжі – це риба, яку я дуже люблю та поважаю. Це риба, яка варта зусиль та біганини, на неї варто хоча б подивитись. Збираючись сьогодні на Мжу, я зробив дві речі, яких зазвичай не роблю, збираючись сюди на кригу. По-перше, я взяв дві снасті, блешню та мормишку, і по-друге, взяв годівничку та трошки мотиля на підгодування. Здається, що саме ці два рішення і зробили хоча б такий результат. Я ж не просто не міг вирішити, на що більше хочу ловити, на блешню чи на мормишку. Це була спланована взаємодія двох технік, яка спрацювала на загальний результат. Як і планував, я знайшов рибу блешнею, зробивши тридцять п'ять чи сорок лунок, миттєво припинив пошук, як риба знайшлась, і зробив там результат мормишкою. Чому б це не вийшло з мормишкою просто спочатку, а просто б не встиг. Пошук з мормишкою значно більш тривалий. Ну і по-друге, переважну більшість результатів я зробив саме на підгодованих лунках. Зазвичай я не вірю в те, що тут треба підгодовувати, зазвичай я тут рибу просто шукаю, але, по-перше, цього року щось її замало, і, по-друге, це глухозимок, це не перша крига, хоча вона і щойно намерзла, це середина лютого, а всередині лютого на Мжу не варто їздити взагалі. Але сьогодні все ж таки вдалося. Вдалося хоча б мінімум, але на позитиві. І головне, що процес був керований. Керований від початку до самісінького кінця. Це те, що я насправді найбільш ціную.